Перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Поїхали. Ось такий байковий підодіяльничок. Гарний такий, тут в кінці на замочку. Бачите, така гарна тканина. Тепленька. Так, наступне наволочка. Ось така бежева, 70 на 70. Тоненький матеріал. А до тієї наволочки маємо ось такий підодіяльник, так?
Підодіяльник. Угу. Такий гарний.
Так, ось такий, ну, підодіяльничок. Це односпальний. Легенький матеріал. Наступне, що у нас тут? Ось така наволочка 70 на 70 і ще одна є. Далі ось така жатка, теж підодіяльничок.
Що це я роблю?
Ось такий підодіяльничок, гарний такий колір. Матеріал ось так пахне. У кінці на замочку теж засувається. Наступне, знову ж таки, такий самий маємо підодіяльничок.
Чи може це простенько?
Ось, ні, це підодіяльник. Будемо мати ось такий, можна собі підібрати набір. Так, ще в нас тут, бачу, є ось такі наволочки. Вже зразу все показуємо. Так, дивіться, вибачайте, впали тут. Є 4. Дивіться, тоней. На такі довгі подушечки. Вони на засовках, на замочку, тобто. Ось так.
Прикольний набір, мені подобається.
Ну, 4. 4 маємо. Далі у нас знову ж таки ось така наволочка. 70 на 70. Наступний ось такий. Ні, давай до цього, бо до тієї наволочки є підодіяльничок. Ось такий.
Легенький.
Теж йде такий, знаєте, махровий. Теж засувається на замочку. Колір такий, знаєте, беж, лимонний, комбінований. Наступний ось такий кольоровий. Також підодіяльничок. Жатка, такий тоненький матеріал, ніби простенький. З таких двох сторін складається. Наступне ось такий теж підодіяльник.
Плотний.
Так, плотненький. Ось такий колір, бачите, теж засувається на замочку, що є досить зручно. Ще в нас тут є ось така простенька на резинці.
Це матрасник такий.
Можна сказати, на матрасник, на односпальне ліжко, так? Бо не буде на велике не піді.
Угу, не буде більше.
Ще у нас тут знаходиться ось такий підодіяльничок. Ось такий, з таким принтом. Бачите, зблизька.
Наступне ось такий, знову ж таки, підодіяльничок.
Що ти робиш?
Ось так виглядає. Ось так. З іншої сторони простий оранжевий. Наступний йде, що у нас ось така,
На подушку, ні?
так, наволочка. Велика, велика подушка. Далі маємо міньйони.
Мільйони такі класні.
Падає. Ось такі, бачите, для дітей набір такий.
Яка красота.
З іншої сторони трішки інший. І ще маємо тут ось таку наволочку, теж у міньйони.
То це вже третій комплект.
Так, є комплекти. Так, наступне у нас попадається ось така флісова совина матрасник. Можливо, підійде і на двоспальне ліжко, якщо воно невеликого розміру, а стандартного.
Це півторачка.
Це у нас, напевно, йде для дитячого ліжечка. Знаєте, навколо обкласти, зав'язати, щоб дитинка не побилась. Наступне у нас є теж ось такий підодіяльничок.
З слониками. Так, підодіяльник.
Чи може це на матрасник маленький? Так, це на матрас вдівається.
Ні.
Що підодіяльник?
Так.
Можливо, підодіяльник.
Так.
Так, наступне. Ось такий.
Білий яскравий.
Підодіяльничок теж жатка. Гарні такі кольора.
Насичений такий.
Та на замочку засувається. Так, далі в нас йде наволочка на подушку. Така червона з білим. Наступне, що у нас?
Комплект
Підодіяльничок. Так, такий червоний з білим. А матеріалчик то простенький, в кінці на гудзичках защипається.
такий дихаючий.
Наступне, що у нас тут попадається, ось такий теж на дитячу ковдерку підодіяльничок. Ось такий ще є кольоровий, теж підодіяльник.
Яке воно ніжне.
Ось так він виглядає. З цієї сторони теж такий самий принт. Ще у нас знову ж таки самий підодіяльник. Бачите, є два. Вони в гарному стані. Наступна ось така простенька. Простенька на резинці, так?
Але воно дуже слабеньке, можна сказати, що просто простенько.
Так, бо воно тут уже трошки резинка. Наступне ось така Наволочка, або можна. Та наволочка.
Наволочка на подушку.
Так, на замочку, вона просто новенька, що, знаєте, її ніхто не використовував.
І трошки дерев'яна, правда?
Та таке якби накрохмалена. Або пірник, як це кажуть.
Угу.
Наступне. А ось це на матрасник такий реально.
Угу.
Сюди, бачите, є замочок на цілий, щоб ставити матрасик. Засунули собі сюди такий чехолчик, матрас. І дітки не мастять. Наступне ось така наволочка. 70 на 70. До неї йде підодіяльничок. Простенько собі можна просто підібрати білу, оливкову. Вже маєте готовий комплект. Так, наступне ось така от біленька, простенька. В кінці теж трошки на резинці.
Тоже, типу, як на матрасник.
Може бути і простенька. Наступне ось така.
Це вже на матрасник.
Так, це, бо це він йде такий, якби прорезинений, ні?
Угу.
Щоб не...
Водонепроникний такий.
Так, бачите, з цієї сторони жовтий байковий, а з цієї прорезинений. Знову ж таки бачимо ось такий чехол на матрас.
Новенький теж.
Ну, це вже на більший матрас. Тут є розміри, якщо що, вказані. 135 на 2 метри. Наступне ось такий у нас є наволочка.
Дитячий.
Ні, підодіяльничок. Такий гарний голубенький з білим.
Подояльничок. Ніжний.
Наступне у нас простенька йде. Біленька. Тут бачу, є плямочка біля мене. Але простенька така плотненька, знаєте, матеріал простий. Наступне ось такий розовий на матрасник. На дитяче маленьке ліжко чи ліжечко.
Дитячий.
Ось такий ще голубесенький байковий підодіяльник. Це є постіль, перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших